Нові лінії зв'язку та електропередач, ліхтарі, водовідведення, велосипедна доріжка і пішохідні зони. У Вінниці капітально ремонтують дорогу і тротуар по вулиці Андрія Шептицького. Роботи вистачить щонайменше на десять років. Вибухотехнік Карина Ковальчук з Вінниці про роботу на деокупованих територіях. Продукти, маскувальні сітки і промислові товари. З Вінниці на передову вирушила автівка з гумдопомогою. В Іллінцях відкрили меморіальну дошку в пам'ять про загиблого військового Максима Янкового. Встановили її на стіні місцевої школи, де навчався оборонець. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Вінницької обласної військової адміністрації. Вшанувати пам'ять захисника зібралися жителі громади, рідні і побратими. Максим Ямковий був морським піхотинцем, лейтенант Збройних сил України, загинув в Маріуполі торік двадцять сьомого лютого. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі бійця посмертно нагороджено орденом Данила Галицького. Бійців Могилів-Подільського прикордонного загону Юрія Сороку, Ярослава Чайковського, Павла Стахова та Владислава Григорця посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Нагороди отримали рідні захисників. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Могилів-Подільського прикордонного загону.
Перед вами вибухонебезпечні предмети були привезені в нас з ротації.
Все це знешкоджені частини боєприпасів, які вже не несуть небезпеки. Серед цих речей і привезене Кариною. Вона у складі вибухотехнічної групи розміновувала деокуповані Бучу, Гостомель, Ірпінь, була і в Чорнобилі.
Там ідеш і під, під ногами просто землі не видно, а хрустять різного типу там снаряди різного калібру або е, навіть залишки від е, ручних гранат.
Розміновувати, розповідає Карина, доводилось різні об'єкти і території, як місця дислокації ворога, так і школи та житлові будинки.
Люди хочуть повернутися до своєї домівки. І вже, але не мають змоги, тому що ну, це після деяких таких випадків летальних, то дуже стало до цього обережно відноситися. І коли от хочуть зайти в квартиру, але бачать, що сліди втручання чи зламані двері, то дуже правильно роблять, не заходять. Не заходять, телефонують нам і чекають, поки ми зайдемо, перевіримо.
Небезпечні сюрпризи, каже Карина, росіяни залишали скрізь – від дитячого ліжка до під'їздів та вікон.
Дитяче ліжко, то була частина підривача, але там на нього наступати, то було би, були би проблеми. Розтяжки е, е, при вході в під'їзд, На вікнах
Працюють вибухотехніки в бронежилетах та шоломах, але іноді доводиться одягати і ось такі костюми. Вага такого майже сорок кілограмів. У кожен елемент зашито кевларові пластини. І одягнути його самотужки нереально, каже Карина.
рубашка, захисні шорти і комбінезон. Тобто штани з підтяжками, щоб можна було повісити їх на плечі, защібнути, ну ще й шолом.
На лівій руці пульт керування.
Включити світло, якщо мені треба підсвітити, я не бачу. Можу зв'язатися з колегами, можу включити собі вентиляцію або обігрів.
Працюють в таких костюмах, каже Карина, в окремих випадках, коли потрібно підійти, знешкодити, перенести особливо небезпечний предмет.
За неофіційною інформацією, колеги, іноземні колеги повідомляли, що в положенні на колінах витримує вибух метровий на відстані метра гранати еф один.
Під час останньої ротації, розповідає дівчина, такий костюм одягала кілька разів. Працювали на деокупованих територіях понад місяць, прокидались зі сходом сонця. Іноді доводилось братись за роботу, повертаючись із завдань.
Недалеко від Гостомеля поверталися там іншою дорогою, і в асфальті частина граду <laughs> застряла, і там по ній так і машини і проїжджали, вона була дуже глибоко в асфальті. Але ми помітили, це все треба забирати. Там є частини вибухонебезпечних предметів, і ти не знаєш, ти ж не бачиш всередині, який там процес відбувся, чи не відбувся, чи воно. І воно це все треба забирати.
Вистачає роботи і у рідній Вінниці.
Повітряна тривога, П П О спрацювало. Ми виїжджаємо так, знаходять уламки, телефонують, ми приїжджаємо, там слідчі, слідчо-оперативна нас чекає, і ми вже починаємо працювати. Ми збираємо докази.
Серед раритетів і уламки російських ракет, які впали на Вінниччині. Свою професію Карина не вважає чоловічою. Її, каже, обрала свідомо і виконує всі завдання на рівні з колегами-чоловіками. Роботи у вибухотехніків ще дуже багато.
Нас наш ворог забезпечив роботою, певно, років на десять.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Вінницькому хірургу Андрію Вербі, який видалив нерозірвану гранату з тіла військовослужбовця, очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай вручив знак пошани захиснику Луганщини. Про це Сергій Гайдай повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую. «Людина диво, лікар, який рятує захисників Луганщини, нарешті зустрівся з героєм, який зберіг життя не одному оборонцю нашої країни», написав Сергій Гайдай. Нагадаємо, цьогоріч у січні операцію з видалення гранати хірург Зе Ес У генерал-майор Андрій Верба проводив без електрокоагуляції, оскільки боєприпас міг здетонувати. Хірургічне втручання проходило в присутності двох саперів. Захисник, із тіла якого вийняли гранату, нині проходить реабілітацію.
чотирнадцятий гумвантаж для захисників Донеччини формують волонтери громадської організації «Подільські ластівки». Оскільки провізію вестимуть кільком бригадам, її поділили на частини, каже волонтерка Оксана Іванькова. Всього вісім тонн.
Хлопці вже від сьогодні з нами на зв'язку. На жаль, на саму на одиницю або двійку, тобто на позицію, ми виїхати не можемо, тому що ми дуже замітні і наша машина сяде у тій багнюці. Але е, ми проїжджаємо ті точки, де виїжджають хлопці з Селідова, Мар'їнка, Курахова, Авдіївка, Бахмутський напрямок.
Провізію для захисників до громадської організації «Подільські ластівки» привозять із сіл Вінниччини. Волонтерка Оксана Цибух Суспільному розповідає, це сало до них привезли вранці. Аби не зіпсувалося, волонтери запаковують його у вакуумні упаковки.
Дана продукція йде такими, як ви бачите, невеликими порційними кусочками. Ми її вакуумуємо для ем, кращого і довшого зберігання. Воно тільки в нас доставлене, тільки ну, спечене, скопчене, і щоб воно було свіженьке, їм туди і смакувало.
Оборонцям везуть також вареники, котлети, млинці, тушкованки та консервацію.
Дуже багато продукції. Люди на селах роблять вареники, роблять голубці, заморажують, млинчики. Ми робимо на них стікери, хто виготовляв, підписуємо, що пакуємо.
Серед гумвантажу також маскувальні сітки, промислові товари, засоби гігієни, шини для авто та навіть евакуаційний причіп. Везуть і монокуляр нічного бачення. Його придбали у Німеччині за три з половиною тисячі євро. В Україні такий коштує в рази дорожче, каже волонтерка Оксана Іванькова.
Цей монокуляр дозволить нашим військовим їхати в нічний час без вімкненого світла. Ще також він допоможе нашим військовим бачити, лише використовуючи одне око. Якщо буде навіть якийсь удар світловий, то інше око не засліпить на хвилину.
Військовий на псевдо Бандера каже, його підрозділ зараз на Донеччині. За кілька днів до них приєднається і сам. Поки у відпустці, особисто прийшов подякувати волонтерам громадської організації «Подільські ластівки».
Везла все, що потрібно хлопцям, і від, від себе безпосередньо, від попереднього батальйону, в якому я служив, величезне дякую їй за її працю, за працю небайдужих людей, які до цього докладаються.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Перевірити зір до Центру реабілітації «Гармонія» прийшла Олена Хлопецька.
Чоловік першої групи, він лежачий зовсім.
Жінка на інвалідному візку. Каже, не завжди вдається потрапити до лікаря на профілактичний огляд.
А більше так, я вірю, що Бог.
Тож, коли дізналася, що в їхньому центрі проводитимуть офтальмологічне обстеження, вирішила прийти.
В лікарню чи десь в частну клініку треба їхати. А це дуже багато часу і коштів, ну, самі розумієте.
А тут така нагода, що можна приїхати от дізнатися, чи нема глаукоми, тому що вже вік такий в мене, що вже треба перевіряти. Слава Богу, нема глаукоми.
Зір у центрі «Гармонія» перевіряли не лише відвідувачам, а й працівникам закладу. Такі виїзні прийоми для маломобільних людей вкрай важливі, бо не всі медичні заклади доступні для людей з інвалідністю, говорить директорка центру реабілітації Олена Чорнобривенко.
Є клініки, в яких гарно обладнане все, там і пандуси є, і заїхати можна, але, наприклад, візки в нас, як ви бачите, є великі, маленькі. І, наприклад, санвузол добратися, знаєте, тобто якесь це не, не повсюди доступний санвузол може бути такий, щоб людина могла там заїхати, розвернутися. Тому ми, якби, це добре, коли ми організовуємо це тут, тому що в нас є якби умови для людей.
Після сорока років перевірятися на глаукому необхідно щороку, говорить лікарка-офтальмолог Катерина Гріжимальська, адже це захворювання, яке може призвести до сліпоти. Діагностика триває кілька хвилин, вона безболісна.
На жаль, глаукома – це німа сліпота, тобто це те захворювання, яке не болить. Попередити це захворювання можна виключно, якщо приходити раз на рік після сорока років перевіряти внутрішньоочний тиск.
Безкоштовну перевірку зору вінничан зініціював волонтерський штаб «Українська команда». Акцію зорганізували до Всесвітнього дня боротьби з глаукомою, який відзначатимемо шостого березня, каже представниця волонтерського штабу Юлія Дьомкіна.
Послуга повністю безкоштовна, захід повністю є благодійним. Сьогодні ми обстежили близько тридцяти людей. Розглядаємо варіанти також відвідати інші заклади, де є люди пенсійного віку, які потребують такого огляду.
Наступного тижня офтальмологічне обстеження проведуть для вихованців центру «Паросток». Заплановані виїзди і у райони. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Капітальний ремонт ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний. Нині працівники фірми-підрядника по вулиці Андрія Шептицького прокладають зливову каналізацію. Спершу за допомогою екскаватора риють траншею. Далі монтують труби. Уже проклали сто метрів, каже майстер Олександр Шевчук.
Працюємо екскаватором, прокапуємо спочатку, потім випускаємо трубу, міряємо уклони, які нам потрібні, і засипаємо відсівом, і далі ґрунтом. Потім ще врізки треба робити, в колодці врізатися і рішотки вже на дорозі ставити.
Дощова каналізація протяжністю вісімсот п'ятдесят метрів, оновлене дорожнє покриття та пішохідні доріжки по обидва боки. Ремонт вулиці Андрія Шептицького передбачено стратегією розвитку Вінницької громади до дві тисячі тридцятого року, каже директор міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрій Семенюк. Ремонтні роботи тут ведуться вже тиждень.
Проект передбачає собою оновлення проїзної частини, з'явиться на цій ділянці пішохідні частини, пішохідні тротуари з обох боків, Е, Буде передбачена окрема велоструктура, е, оновлена мережа зовнішнього освітлення. Також будуть замінені зупинки громадського транспорту по, с- по сьогоднішньому формату.
Проєктом передбачено і розширення дороги при виїзді на Сабарівське шосе.
Розширення буде лише на радіусах повороту. Е, І розширення також передбачається на одну смугу на випуску на Сабарівське шосе. І, і зміна організації дорожнього руху на розв'язці саме на приєднанні на дорогах мікрорайону Академічний.
Вінничани, з якими ми поспілкувалися, кажуть, реконструкція вулиці потрібна, бо з розбудовою мікрорайону збільшується і автомобільний потік, і кількість пішоходів.
Дорога тут вузька, велосипедисти ще їздять тут по тротуару і розширяти тут треба.
Коли, наприклад, несприятливі погодні умови, там дощ, наприклад, затоплює трохи водою, людям трохи незручно. І було б дуже чудово, коли б була велосипедна доріжка. Вже Вінниця привикла, що велосипедні доріжки вже майже по всьому місту, це дуже зручно. Так як я водій, я їжджу теж за кермом, постійно заважають припарковані машини на узбіччі.
Загальна вартість капремонту ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний – тридцять чотири мільйони гривень. Завершити усі роботи планують цьогоріч у жовтні. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисячу тридцять вісім прізвищ.